В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Станом на десяту годину ранку всі дільниці на території Рівненської області працюють, всі вони відкрилися вчасно. Про це повідомив координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» Михайло Балик. Свідками процедури початку голосування журналісти ЮА Рівне сьогодні вранці стали на виборчій дільниці по вулиці Курчатова, один у приміщенні автошколи ЦОУ. І виявили, що там бюлетенів менше, ніж зареєстрованих виборців. Члени Д В К отримали дві тисячі чотириста п'ятдесят сім бюлетенів, а виборців у списку на дільниці дві тисячі чотириста шістдесят один. Про це повідомив голова дільничної виборчої комісії Василь Левчук. З його слів, про цю ситуацію він повідомляв О В К і там отримав відповідь, що це не проблема.
Це залежить не від нас, тільки бюлетенів нам передала окружна виборча комісія.
То у вас теоретично може бути таке, якщо всі сто відсотків прийдуть, що комусь не
Ми проінформували окружну виборчу комісію, вони сказали, що в тому ніяких проблем не бачать. Що в нас не одна така дільниця в місті Рівному, є ще декілька, але той мізер бюлетенів уже Центральна виборча комісія допередавати не буде.
Бюлетні дають по попереднім спискам, а потім приходять уточнюючі списки. Там на пару дільницях є, на тридцятій, я пам'ятаю по пам'яті, що є. Це не проблема. Ви самі знаєте, що стопроцентної явки в нас не буває. На сто п'ятдесят третьому багато не хватало, то їм привезли.
Як повідомив координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» Михайло Балик, станом на вчорашній вечір бюлетенів також не вистачало на декількох дільницях по сто п'ятдесят третьому та сто п'ятдесят п'ятому виборчих округах.
Загалом такі моменти спостерігалися в сто п'ятдесят третьому територіальному виборчому окрузі та в сто п'ятдесят п'ятому територіальному окрузі. Станом на десяту ранку, точніше навіть не станом на десяту ранку, а станом на вчорашній день, в сто п'ятдесят п'ятий територіальний округ довезли з Центральної виборчої комісії бюлетені, тобто всім дільничним виборчим комісіям вистачає бюлетенів. В сто п'ятдесят третьому територіальному окрузі була дільниця, де було більше ста бюлетенів не вистачало. Знову ж таки, станом на вчорашній день цю, цей момент, тобто, вже закритий. Тут мається на увазі, що Центральна виборча комісія також довезла бюлетені для цієї дільничної виборчої комісії. Загалом по сто п'ятдесят третьому округу є дільниці, де різниця між кількістю виборців і кількістю отриманих бюлетенів вона невелика, там буквально в один-два бюлетені.
Журналісти Суспільного сьогодні працюють в різних районах Рівненщини. Наш кореспондент Володимир Струс побував на двох дільницях у місті Дубно. Це дільниця на мікрорайоні Цукровий та у будинку-інтернаті для людей похилого віку. Яка там ситуація, Володимире?
Ми перебуваємо зараз біля окружної виборчої комісії номер сто п'ятдесят чотири, де збирають інформацію з п'яти південних районів. Як повідомили нам про нестандартні ситуації на дільницях, комісії не повідомляли. Всі на дільницях поруч з будинком для людей похилого віку. Там має проголосувати дев'яносто п'ять осіб з цього будинку. І станом на одинадцяту годину, коли ми там були, майже усі вони вже проголосували, як повідомило нам керівництво виборчої комі-, повідомило керівництво дільничої виборчої комісії. Окрім того, ми завітали на одну з найбільших дільниць Дубна на мікрорайоні Цукровий. Там на мікрорайоні Цукровий станом на одинадцяту годину проголосувало понад одинадцять відсотків виборців. Загалом в рамках цього округу має проголосувати майже сто сімдесят три тисячі осіб. Ось, ми продовжуємо перебувати тут та слідкувати за ситуацією. Наразі у мене все.
Дякую, Володимире. Нагадаю, це був наш кореспондент Володимир Струс. І за перебігом голосування він слідкує у місті Дубно. У громадській, у громадянській мережі «Опора» повідомили про недопуск їхнього спостерігача на засідання комісії. За словами координатора спостереження за виборами «Опори» Михайла Балика, це сталося на виборчій дільниці в селі Острів Млинівського району. Спостерігач «Опори» прибув на дільницю о сьомій двадцять ранку. Двері на дільницю були зачинені. На вимогу допустити його на засідання поліцейський вийшов та сказав, що до нього вийде голова дільничної виборчої комісії. Попри повторні звернення до початку голосування, спостерігача на ранкове засідання так і не допустили. Голова Д В К Марія Томкина пояснила, що спостерігач прибув надто пізно. Насправді, згідно закону, спостерігача не мали права не допустити на ранкове засідання комісії та обмежувати його в спостереженні, пояснив Михайло Балик.
Досить серйозне порушення, тому що а, наш спостерігач не мав змоги а, спостерігати за усіма процедурними, а, за всіма процедурами, які відбуваються на, а, на ранковому засіданні. А, хочу нагадати, що на ранковому засіданні дільнична виборча комісія перевіряє, власне, сейф або металеву шафу, де зберігаються бюлетні, тобто вона перевіряє, чи вони не були, скажімо так, пошкоджені стрічки або, тобто саме ті моменти опечатання, власне, цієї, цього сейфу або скриньки. А також, власне, на ранковому засіданні голови дільничних виборчих комісій починають заносити перші дані в протокол про підрахунок голосів. Це, власне, вони оголошують загалом кількість виборців, яка є присутня, ну, тобто яка є на, на цій дільниці. Також вони оголошують кількість виборців, які включені до списку, з, до витягу зі списку виборців, тих осіб, які будуть голосувати на дому. Окрім цього, вони також оголошують кількість бюлетнів, які отримали від окружної виборчої комісії. Щодо реагування, громадянська мережа «Опора» буде звертатися до правоохоронних органів щодо цього факту.
Полюховичі обирають президента у селі Серники Зарічненського району. Із тисячі трьохсот сімдесяти трьох зареєстрованих виборців сімдесят відсотків мають прізвище Полюхович, частина з них що й одинакові імена та по батькові. Чи не плутаються на виборчих дільницях, з'ясовує Юлія Друктейніте. Зараз вона з нами на прямому зв'язку. Юлія, розкажи, як проходять вибори у Серниках.
Доброго дня. Зараз ми знаходимося на виборчій дільниці номер триста сорок один. Розташована вона в будинку культури села Серники. Навпроти знаходиться церква, тому частина селян прийшли на дільницю перед богослужінням. Решту очікують опісля. У списку виборців сімдесят відсотків мають прізвище Полюхович, частина з них ще й одинакові імена. Відтак, відтак їх тут розрізняють за вуличними прізвиськами. Станом на тринадцяту п'ятнадцять, за словами заступниці голови Д В К триста сорок один Тетяни Полюхович, вже проголосувало чотириста п'ятдесят виборців, ще двадцять три особи голосує на дому. За словами пані Тетяни, голосування проходить у штатному режимі, на дільниці чергують поліцейські. Наразі у мене все. Тетяно?
Дякую, Юлія. Нагадаю, це була наша кореспондентка Юлія Друктейніте. І за перебігом голосування на виборах президента вона слідкує в Зарічненському районі. двадцять сім спеціальних дільниць, одна з яких тимчасова, розташовані в Рівненській області. Одна із них працює в обласному перинатальному центрі. Там зареєстровані п'ятдесят шість виборців породіль. Як відбувається процес волевиявлення там, бачила Анастасія Бачук.
Обласний перинатальний центр, виборчий округ номер сто п'ятдесят два, десята година ранку. На момент, коли наша знімальна група прибула, проголосувати тут встигло п'ятеро породіль. Дев'ятий за ліком бюлетень у скриньку кидає пані Тетяна з села Велика Омеляна Рівненського району. Жінка лежить у перинатальному на тридцять восьмому тижні вагітності, це її четверта дитина.
Звичайно, що приємно, що держава дбає про це і хоче, щоб якомога більше кількість людей проголосували, вибрали достойного кандидата. Лише трошки є сумніви, чи дійсно будуть зміни в нас в державі. Мені здавалося, що я людина-оптиміст, але трошки зараз у мене такий стан. Переживаю і дуже б хотілося, щоб зміни в нас були б на краще.
На цю дільницю видали п'ятдесят дев'ять бюлетенів, розповіла голова дільничної виборчої комісії Тетяна Костюк, а зареєстрованих виборців п'ятдесят шість, четверо з яких через стан здоров'я самотужки прийти проголосувати не зможуть. Для них заготували спеціальні скриньки, члени комісії до них у палати навідуються о чотирнадцятій годині.
Складається спеціальний витяг, куди вносяться її, цієї породілі прізвище, ім'я і по батькові, паспортні дані. Тоді складається комісія з трьох членів Д В К і з переносною виборчою скринькою. До них підходять в палату і там відбувається голосування за місцем перебування породілі. Працюємо в штатному режимі.
Станом на десяту нуль сім у перинатальному центрі проголосувало п'ятдесят відсотків зареєстрованих виборців. Анастасія Бачук, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне.
Станом на дванадцяту годину до Нацполіції повідомили про дев'ять можливих порушень під час виборів на Рівненщині. Чотири з них – фотографування бюлетеня на дільницях Рівного, один випадок навмисного викидання бюлетеня в смітник в Сарнах, опитування виборців про їхній вибір у Мізочі, агітаційний банер у Рівному, неправильні адресні дані виборця у Здолбунові та підпис навпроти прізвища рівнянки, яка ще не голосувала. Про ці випадки повідомив речник Нацполіції області Антон Крук. За вказаними фактами правоохоронці проводять перевірку. На ваших екранах кадри з виборчої дільниці, розташованої у автотранспортному технікумі. Там члени Д В К зафіксували одне із вищезгаданих порушень – фотографування бюлетеня.
Помітила спалах в виборчій кабінці, зробила зауваження, голосно зробила зауваження, що порушення є фотофіксація.
Вся комісія моментально зреагувала.
Члени комісії підійшли, спостерігачі підійшли, спиталися. Він сказав, я не знав, чого не можна зробити відеоспостереження, згідно закону не можна. Возмущався він, але ж почав видаляти своє відео, удалив, видалив, бюлетень вкинув і все. Ну, на той час не було працівника поліції, і він пішов, він возмущався, пішов. Поки гукнули представника поліції, то він вже вийшов з приміщення, все.
Скажіть, а це, ну, якийсь молодий чоловік був чи старшого віку?
Ні, ні, старший, десь років, мабуть, до п'ятдесяти, да.
сорок років, сорок,
Ну, під- А
Старший, старший, старший такий
сорок два десь так.
як він, ну, а як він пояснив, чого він фотографував?
мужчина. Для себе він сказав на згадку, що були такі вибори, і хотів собі залишити на згадку, і все.
Під час виборів е, до мене звернулася спостерігач, е, що в кабіні произошов спалах телефону. І ми зразу всі отреагували на цей спалах, щоб заборонено е, фотографувати бюлетень. Ну, що пригласили остальных спостерігачів і попросили видалити ці фотознімки. Ну, все.
Ви викликали поліцію?
Так, поліцію ми с- пізніше ми сообщили, бо поліція не знаходиться в залі, вона знаходиться на дворі або в кабінеті.
Ну, пізніше.
І що далі поліція? Складала протокол якийсь, що зробила?
Е, да, складали протокол.
Нагадаю, журналісти Суспільного у день виборів працюють у різних районах області. Наша кореспондентка Лілія Майорова зараз знаходиться на одній із дільниць Корця. Лілія, яка там ситуація?
Мої вітання. Так, я зараз в Корці на одній із виборчих дільниць, їх всього три в місті Корці. Я знаходжусь розташована в районному будинку культури. Тут очікують на тисячу дев'ятсот тридцять п'ять виборців. Станом на тринадцяту годину п'ятсот одинадцять виборців проголосувало. І очікують, особливість виборчої дільниці всієї в тому, що очікують на прихід виборців з монастиря. Там зареєстровано вісімдесят черниць, які мають прийти до цієї дільниці, аби проголосувати. Це Корецький Троїцький, Корецький, Ставропігійний, тобто Патріарший жіночий монастир. Як я вже сказала, вісімдесят монахинь. Поки що, як зазначив голова дільниці, голова комісії виборчої дільниці Михайло Василишин, порушень не зафіксовано. Я була свідком, коли один не знайшов себе у списку виборців, він скаржиться, що його немає, хоча на минулих виборах його теж не було на, на виборах під час виборів. І один виборець зауважив, що запрошення прийшло на його адресу, на людину, яка не зареєстрована за тією адресою і не проживає. А поки що без явних порушень. Таню.
Дякую, Лілії. Нагадаю, це була наша кореспондентка Лілія Майорова. І за перебігом голосування на виборах президента вона слідкує в Корецькому районі. Слідчо-оперативна група та патрульні працюють у цей момент на виборчій дільниці за адресою Макарова, шість у Рівному. Там, за словами керівника відділу комунікації Нацполіції області Антона Крука, виборець порвав бюлетень. Як розповів наш кореспондент Руслан Савуляк, який зараз перебуває на дільниці, виборець кинув бюлетень в бік членів виборчої комісії. На чоловіка склали акт та відпустили. Про розвиток ситуації та що загрожує виборцю за такі дії, ми розповімо згодом. Також, як повідомив головний лікар станції швидкої допомоги Рівного Валерій Ковальчук, станом на тринадцяту двадцять жодного виклику лікарів на дільниці обласного центру не було. У мене ж наразі все. Ще більше новин про те, як відбувається голосування на виборах президента у Рівному та області, читайте на нашому сайті, а також на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на екранах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.